І друга посилочка теж зі смаколиками, з такими різними медикаментами, медичними засобами.
Грати і допомагати. Рівненська обласна філармонія продовжує збирати необхідні речі для Збройних сил України. Як розповіла організаторка Ніна Іщенко, військовослужбовці дають можливість демонструвати творчість і у повномасштабне вторгнення. Обов'язок закладу – відповісти допомогою захисникам.
Взагалі ідея до нас прийшла минулого року. Звичайно, крім своєї основної роботи, концертів, заходів, ми намагаємось і допомагати тим, завдяки кому наша робота можлива, так? Окрім того, що ми проводимо і благодійні концерти, і допомагаємо ВПО для того, щоб вони могли приходити трішечки релаксувати і не те, щоб забувати, але відволіктись від суворих реалій, можливо, того, що трапилось з ними до.
Започатковуючи акцію «Зігріваємо любов'ю», мали мету об'єднати не тільки рівнян, а й колектив філармонії, продовжила Ніна Іщенко. Також заклад зібрав два іменних бокса для двох контрабасистів, які наразі боронять державний суверенітет на найгарячіших напрямках фронту.
А зараз я вам покажу, що в цій коробочці, зокрема. Вона ще не повністю сформована, ми сьогодні дорихтуємо, доскладаємо, але це ручної роботи носочки, які передають нашу любов і турботу. Також це різні засоби гігієни, їжа швидкого приготування, напої. І ми дякуємо дівчаткам, які активно виготовляють ось такі, ви бачите, сухофрукти.
У таких іменних коробках є предмети, які необхідні для воїнів. Також завдяки фонду «Руєвит», який допомагає Збройним силам, вдалося зібрати понад 200 окопних свічок, за що колектив філармонії дуже вдячний.
Ми просто запитали, де би дістати, і буквально через 5 хвилин нам дзвінок є для вас. І таким чином ми зібрали, тут у нас 58 і там 150.
Представники обласної філармонії закликають долучитися до збору, адже потреби тих, хто нас захищає, дуже важливі. Зі слів Ніни Іщенко, будь-яка допомога потенційно збереже життя.
Збір триває включно до 20 грудня. Завжди є потреба в їжі швидкого приготування, в базових медикаментах, при отруєнні, при температурі, кашлі і так далі. І, звичайно, хочемо вас попросити, можливо, якщо ви не встигнете долучитись до нашої акції, але пам'ятайте, маленьких донатів не існує, маленької допомоги теж не існує. Завдяки цьому ми об'єднуємося, завдяки цьому ми щось створимо і маємо змогу підтримувати тих, хто цього потребує.
Волонтери закликають по можливості плести сітки, донатити та підтримувати воїнів. Адже у важкий момент історії нашої країни важливо пам'ятати, що ми не тільки тут проживаємо, а ще й живемо. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.